Місцева ланка цивільного захисту та підпорядковані їй сили виконували завдання та реалізовували заходи, спрямовані на запобігання і реагування на надзвичайні ситуації. Крім того, проводилися відповідні навчання і тренування різних категорій працівників підприємств, установ та організацій населення міста щодо поведінки та дій у разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій. У Борисполі дві тисячі дванадцятого року надзвичайних ситуацій не зареєстровано, але не обійшлося без небезпечних подій.
Пожежі. Їх відбулося на території міста аж тридцять дві. Це на вісім, на вісім пожеж більше, ніж у дві тисячі одинадцятому році. На цих пож-, на цих пожежах загинула одна людина, на жаль, і одна була травмована. Ось буквально, буквально початок року у нас вже одна людина від, е, отриманих травм на пожежі, е, померла в лікарні. Значить, е, виїжджала пожежно-рятувальна служба на виїзди після Д Т П, це коли потребувалося деблокації пос-, постраждалих з автомобілів і так далі. дванадцять разів виїжджала. Виявлено п'ятдесят один вибухонебезпечний предмет, це, як правило, часів Великої Вітчизняної війни. Це двадцять вісім снарядів різного калібру, десять ручних гранат і чотири мінометних міни.
Причинами пожеж, як правило, є небезпечне поводження з вогнем і паління в ліжку. Не лише вогонь забрав життя бориспільчан. Торік двоє осіб загинули на воді.
Так, у дві тисячі дванадцятому році на водних об'єктах міста, міста за участю мешканців наших, е, загинуло дві особи, це на Комсомольському озері і в районі М Б сімнадцять. І один, одна людина загинула, це поза територією міста, це на Дніпрі, ми, ну, мешканець нашого міста.
Директор виробничого управління комунального господарства Василь Шукало каже, найбільше неприємностей підкинула зима.
І якщо в дві тисячі десятому році теж була зима, і одним нашим підприємством по боротьбі із слизькістю було виконано, використано тисячу двісті тонн піщано-сольової суміші. От. То у цьому році, в грудні, не в цьому році, а в минулому році, в грудні місяці дві тисячі дванадцятого року, ми використали тисяча двісті сорок тонн.
Ще одна причина загибелі людей – використання газу у побуті. На території України минулого року сталося сто одинадцять нещасних випадків.
От, е, з них постраждало двісті п'ятдесят шість чоловік. Смертельно вісімдесят дев'ять. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день станом по статистиці Держгірпромнагляду сталося п'ятнадцять нещасних випадків, із них двадцять п'ять осіб травмовано і дев'ять чоловік загинуло. Ну і у нас у Борисполі був випадок, коли була підозра на отруєння чадним газом, це вулиця Московська, сімнадцять, де отруїлося чадним газом, дякуючи медицині нашій їх, так сказати, Спасли, відновили їм життя.
Здебільшого причина нещасних випадків – самовільна заміна газових приладів. Про наслідки таких дій розповів міський голова Анатолій Федорчук.
Ну і з якими проблемами стикається філія газогосподарства? От, наприклад, нещодавно перед Новим роком був такий випадок, коли жіночка мені телефонує і вечором з Дзержинсь-, з вулиці Франка, значить, у них там майже тижня не було газу. І всі нарікання, що філія газогосподарства погана організація. Вся причина в тому, що одна із квартир по стояку просто відмовилися працівників впускати туди. Із-за того, що в них великі борги, вони просто їх відмовлялися туди запустити. І вже тоді втрутився і перший заступник міського голови Корнійчук Микола Петрович, не знайшли кращого варіанту, як відключили електроенергію, і це тільки змусило людину відкрити нам квартиру, і спільними зусиллями разом з працівниками філії ми зайшли в квартиру. Людина тут же зразу знайшла кошти, заплатила, газ був відновлений, але люди по стояку страждали. Ця жіночка, що телефонувала, вона каже, в неї там, по-моєму, і дитина малесенька була, да, і щось там батько хворий. І от вони тиждень сиділи без газу. Так це вина філії газогосподарства чи все-таки вина людей цих?
Валентина Чоботюк, Світлана Кондріяненко. Новини телеканал «Бориспіль».